Друзі, продовжуємо тему «Хто має захищати вітчизну» згідно Конституції України. І в цій частині розберемо, чому державні службовці мають підлягати мобілізації одразу після військовослужбовців резерву. Підписуйтесь на канал, бо тут ми говоримо правду без прикрас. Отже, стаття третя Конституції каже: держава відповідає за свою діяльність. Відповідальність буває різна, але нас зараз цікавить та її складова, що стосується обов'язку виправити допущені недоліки в роботі. А який зараз найбільший недолік в роботі майже всіх державних органів? Те, що вони не забезпечили безпеку громадян від дій агресора, бо всі вони, від Верховної Ради і до місцевого самоврядування, мали б підтримувати обороноздатність держави і зробити все, щоб ворог навіть не наважився напасти. Вони ж своєю корупцією і службовою недбалістю цю обороноздатність значно послабили, бо корупція вимила ресурси і породила недбалість. Хто йде у владу заради наживи, тому не до безпеки людей. Він сидить на корупційних схемах і не думає про оборону. Тому ті, хто довів країну до біди, мають відповідати. І не лише посадами, а й виконанням військового обов'язку. Згідно з конституційним принципом справедливості, коли народ почне перехід на більш високий рівень своєї організації, перш за все слід добитись від влади закріплення в законах такої черговості мобілізації. В першу чергу їй підлягатимуть ті, хто добровільно проходить військову службу в резерві, а в другу чергу – державні службовці. Тоді вони будуть перейматись розробками сучасного П В О, бо самі будуть зацікавлені в прикритті з повітря. Тоді будуть будуватись захисні споруди, бо ті, хто їх будував, ризикуватимуть в них опинитись, а прокурор чи суддя в окопі швидко зупинить свавілля військового начальства. Звісно, не можна всіх рівняти під одну гребінку. Має бути відстрочка від мобілізації для тих, хто реально зробив значний внесок в оборону. Так само, як і для цивільних.